Люди і китайці не перестають дивувати. Перед нами бамбетель. Виробник пише, що цей бамбетель вміє совати туди-назад потужність 500 Вт. Насправді. Упс інвертор. Судячи по напису Charge і роз'єму 220, вміє заднім ходом ще й заряджати батарею. Після звуку іскр і запаху палених напівпровідників не хоче працювати. Класична схема змінена, добавлена зарядка. Видно імпульсний трансформатор зарядного пристрою, по суті блок живлення імпульсний. Реле, котре, очевидно, комутує тудик-сюдик по струмах. Стандартна схема розкачки. Судячи по дроселю, теоретично може бути з правильним синусом. Конденсатора є ось такі, 2 мікрофарада. І судячи по додаткових платах розкачки, такий синус тут заявлений. Значить, при подачі 220 вольт, короткого немає по батареї, при подачі 220 вольт charge світиться. На виході появляється 12 вже наших 14,5, ще й перезаряджає собака, вольт, тобто блок зарядки працює, а інвертор не видає напруги. Будемо розбирати, дивитися, думати, чи можна допомогти тому бамбетлю. Розкрутили, виймаємо. Зверніть увагу, тут є отвори додаткові. Корпус універсальний під якісь інші рішення. І китайці нам залишили запасні гвинти, закрутивши просто гвинт і гайку в зайві дірочки. До речі, знаєте, чим відрізняється дірка від отвора? Висипаємо багатий внутрішній світ інвертора на стіл і оцінюємо, що ми тут бачимо. Перше, що кидається в очі з цікавого, це організація охолодження. Частина транзисторів розвернуті до лісу передом, до мене задом, і радіатори прикручуються ось так. Цікаве рішення, не знаю наскільки ефективне, бачу перший раз. Ну, маємо те, що маємо. Китайці затійники щиті. Якісь каплі олова. Видно, що конденсатори були заражені чужими. Це є конденсатори по виходу. І, мабуть, биті ключі. Пайка неакуратна. Про діоди я взагалі мовчу.
Міряємо і ремонтуємо. Поміняв транзистори, конденсатори, ніби запустив, збираю, а фіг збереш. Тому що прокручується гвинт в радіаторі. З другого боку не підлізе, вже розсверлив, думав, ставлю гайку, а фіг там, не влізе поміж ребра. Відповідно, мушу сверлити з другого боку отвір менший, нарізати різьбу і тоді знову затягувати. Китайське гамно є китайське гамно. Отже, зібрав я той бамбетель, підключив акумулятор, вмикаю 220. В режимі роботи як УПС він заряджає акумулятор до 14,52 вольта. Поки є струм зарядки, він вмикає вентилятор. Коли заряджає до заданої напруги, вентилятор відмикається. По ходу це є якраз от його максимальна напруга зарядки, і яка є трохи завищеною. Регулювання схема не передбачає. З тим ми нічого особливо не зробимо. Таке воно є на китайських соплях. Нам треба подивитися, як воно працює під навантаженням. Зараз він виключений, вимикач виключений. Вмикаю вимикач. Спочатку на осцилограф перестроїмося. Вмикаю вимикач. Тепер перетворювач включений також і в роботі від батареї. Бачимо зрізані піки міської мережі. Вимикаю його від 220. З паузою перемкнувся на роботу від акумулятора. Синус правильний, видно якісь невеличкі завади на верхніх піках, на нижніх немає. Працює, розряджає акумулятор. Тепер вмикаю мережу назад. Перемикання на міську мережу, пішла зарядка акумулятора. Працює, залишилось подивитися струм холостого ходу. Вімкнув без навантаження, струм холостого ходу 640 мА. Вмикаю 220, пішла зарядка, лупить аж 4 ампери майже, 3,5. Струм зарядки впаде по мірі зарядки акумулятора, це нормально. Переходжу на батарею, холостий хід 670 мА. Збираю, видаю. Такий собі цікавий бамбетель. Зроблений неякісно, але має повноцінні функції УПСа. Досить непогана ідея, досить непогано. Ще би трошки більше якості і питань взагалі немає. Ну і загальна потужність. Треба розуміти, що більше реальних заявлених 500 Вт він таки вам не дасть. Тобто це є максимум пік, що йому можна. Так само вентилятор. Він є малесеньким і продуває середню частину пристрою, фактично не обдуваючи краї. І відповідно самі навантажені транзистори залишаються без обдувки. Хоча на тій потужності цього, мабуть, буде достатньо. А знаєте, що це за фантом? Це сліди електроліту від акумулятора. Отут він стояв собі після того, як дистилят в нього залив. І заряджався. Спочатку він не брав струму, потім почав брати, десульфатувався, заряджався, і я його лишив на ніч. А зранку, ні, не водень. Страшний штинт по всій майстерні, електроліт витік, акумулятор пластик аж поплавився і потекло по столі, пороз'їдало покриття і 2 дні вивітрював майстерню.
Ось він красавчик, аж кришку йому підбило. А це другий. Про нього я теж вам згадував, про той, що після долиття води працював набагато краще. Працював недовго, десь біля місяця часу, може трошки менше. І от теж вночі його щось каратнуло, і при струмі зарядки всього-навсього в 500 мА в сигналізації теж йому позривало кришки, позаливало мені централь електролітом і мав добрий секас, щоб то все повимивати. Так що думайте, чи варто вам займатися єрундою. З гімна цукерки не зробите, краще все ж таки купити новий, а не займатися фігньою. Поки вивітрюється запах паленої пластмаси та смаженого м'яса, покажу вам ціну помилки, переплюсовки. Інвертор потужний, навіть не встиг настрашитися. Але я зреагував і почав здьоргувати дріт. Дріт я здьорнув, ось результат здьоргування. Опіки. Ось так виглядають дротики. Відволікся на телефонний дзвінок і машинально накинув клеми з неправильною полярністю. Будьте уважні, від помилок і людського фактору не застрахований ніхто. І тільки тому, що акумулятор напівдохлий і слабенький, обійшлося без спаленого інвертора і серйозніших наслідків. Саме тому для тестування використовую дохлі акумулятори. На них гарно видно процес зарядки-розрядки, швидко, не треба довго чекати. І в випадку якоїсь дурниці вони вибачають, принаймні частково, помилки. Якщо вам довго не видають інвертор з ремонту, не думайте, що про нього забули. Напевно, його просто якісно тестують.